Знову обстріли зафіксували у Нікопольському районі. Під обстріл потрапила Мирівська громада. Окупанти вночі гатили з важкої артилерії. На щастя, обійшлося без загиблих та поранених, повідомляють у Дніпропетровській ОВА. На інших територіях нашої області було тихо. Ніч пройшла без ворожих атак. Також окупанти минулої доби обстріляли Синельниківський район.
До лікарів е, звернулася п'ятдесятичотирирічна жінка, е, яка постраждала під час вчорашнього обстрілу е, Синельниківського району. Е, У неї черепно-мозкова травма та забій хребта. Е, Потерпілу госпіталізували до медзакладу у стані середньої тяжкості.
Не припиняються обстріли на Одещині. Ворог на цей раз поцілив у портову інфраструктуру річки Дунай. Чотири години атакували дронами. Наші сили оборони знищили три шахеди. На жаль, є влучання. Через що зруйновано ангар із зерновими, пошкоджено резервуари для збереження вантажів. Постраждало шестеро людей.